Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Команди української прем'єр-ліги пішли на зимову перерву, а ми зосередилися на підсиленні складу. На трансферний ринок ми вийшли фактично без фінансів, тому надіслали запит на п'ятнадцять мільйонів доларів у перший же день. І на превелике диво керівництво виділило аж сім мільйонів двісті тисяч доларів. У першу чергу ми хотіли повернути Ярмоленка, але, на жаль, він був недоступний для переговорів протягом всього трансферного вікна. Також робили спроби придбати Коваля. Щоб зменшити його трансферну ціну, яка склала вісім мільйонів доларів, в угоду був включений Рибка, але Говерла не потягнула його зарплатню. Взимку була небезпека втратити Хачеріді на правах вільного агента на наступний сезон. Нашу пропозицію щодо продовження контракту Євген відхилив, але як тільки ми додали грошенят в зарплатню, Хачеріді зрадів і поклявся у вірності клубу. Додаткові витрати на його зарплатню склали двадцять тисяч доларів, що в підсумку не дозволило нам провернути мегатрансфер. Першим придбанням зимового трансферного вікна став велетень з Палермо данець Сімон Мак'єнок, якого вдалося підписати в обмін на Теодорчика і десять тисяч доларів зверху. Була спроба домовитися про купівлю Мемфіса Депая в обмін на Ленса, але Пе Ес Ве вимагав додатково ще й вісімнадцять з половиною мільйонів доларів. Тому наступним трансфером стало підписання вінгера Райо Вальєкано Ласа Бангури в обмін на Рибку і три мільйони сімсот тисяч доларів доплати. В останні дні зимового трансферного вікна жартівлива пропозиція по Депаю на умовах обміну Мбокані з доплатою в розмірі двох з половиною мільйонів доларів знайшла підтримку керівництва голландського клубу. Ми не гаяли часу і швидко підписали одного з найбажаніших талантів футбольного світу. Ця новина сколихнула Європу і дуже розчарувала фанів Пе Ес Ве. На цьому сюрпризи не закінчилися і дедлайн отримав неймовірний розвиток подій. Лондонський Арсенал погодився придбати Ленса за фантастичні двадцять мільйонів доларів. Ці кошти було сфокусовано на підписання молодого дарування Шальке Юліана Дракслера, але не вистачило фінансів на зарплатню. Дякую, Хачеріді. Щоб важко зароблені гроші не пропали дарма, в останні години дедлайну були здійснені відчайдушні спроби підписати контракти з гравцями на наступний сезон. Гаррі Кехіл, Самі Хедіра, Джорджіо К'єліні, Дані Алвес та Оскар мали шанс грати за київський клуб. В підсумку лише Делф та Джовінко поставили свої підписи та приєднаються до команди першого липня. Таким чином, за період зимового трансферного вікна команду покинули Теодорчик, Рибка, Мбокані та Ленс. У свою чергу було підписано п'ять футболістів. Сімон Мак'єнок, Лас Бангура та Мемфіс Депай допоможуть динамівцям в другій частині сезону, а Фабіан Делф та Себастьян Джовінко прийдуть влітку. На цьому трансферна кампанія цього сезону завершена. Сподіваємось на якісне покращення гри нашої команди. Якщо вам сподобалось і ви хочете продовження проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у В К. З вами був Deni3D. На все добре!